Копав, копав криниченьку, неділеньку дві.
Любив козак дівчиноньку, людям не собі. Ой, жаль, жаль, жаль мені, любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив та й не взяв. Ой, жаль, жаль, мені буде візьмуть, її люди візьмуть, її люди моя не буде. Ой, жаль, жаль, а вже з тої криниченьки води горло п'ють, а вже ж мою дівчиноньку до шлюбу ведуть. Ой, жаль, жаль, жаль мені, любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив та й не взяв. Ой, жаль, жаль, жаль не буде візьмуть, її люди візьмуть, її люди моя не буде. Ой, жаль, жаль, кожної криниченьки води воду п'ють, а вже ж тую дівчиноньку до шлюбу ведуть. Ой, жаль, жаль, жаль помало любив дівчину змалу, любив дівчину змалу, любив та й не взяв. Ой, жаль, жаль, жаль не буде візьмуть, її люди візьмуть, її люди моя не буде. Ой, жаль, жаль.